Батарея ємністю 108,8 кВт годин, до 730 км заявленого запасу ходу, 4,4 секунди до 100. Це новий рестайлінговий BYD Tang. І BYD Tang немаленьких розмірів. Його довжина 4,9 метра, ширина 1950 мм, а висота 1725 мм. Колісна база цього автомобіля 2820 мм. Давайте трошки поговоримо по комплектаціям, а їх в BYD Tang аж 7. Це 4 плагін-гібридні версії і 3 суто електричні версії. Якщо брати по плагін-гібридним версіям, то 3 комплектації йдуть повнопривідні, одна на моноприводі, а у електричній версії навпаки дві комплектації йдуть монопривідні, а лише одна йде повнопривідна. Хоча плагін-гібридних версій більше, їх аж 4, але нам більш цікаво суто електричні версії, які є у BYD Tang. Взагалі, перші дві комплектації монопривідні, вони також відрізняються між собою. Відрізняються запасом ходу, двигуном, також деякі опції по автомобілю. Якщо взяти першу версію BYD Tang, то у неї електродвигун на 168 кВт, 228 Нм. Наступна середня комплектація має вже двигун 180 кВт або 245, наскільки я пам'ятаю, ньютон-метрів крутного моменту. Також вони відрізняються батареєю. Наймолодша модель має батарею 93 кВт годин, що по циклу STLC на аркуші дає змогу проїхати 600 км. Середня ж модель монопривідна або старша модель монопривідна, вона вже проїжджає 735 км заявлених, по циклу STLC. Вона має ж таку ж батарейку, як і повнопривідна, на 108,8 кВт годин. Через різницю в батареях маса автомобілів перших двох комплектацій також різна, відрізняється на 80 кг. Перша комплектація масою 2360 кг, друга комплектація на моноприводі вже має масу 2440 кг. В цих двох комплектаціях різні чарджери швидкої зарядки. Перша комплектація може заряджатися зі швидкістю 110 кВт на годину, а середня монопривідна, як і повнопривідна, вже має можливість заряджатися зі швидкістю 170 кВт на годину. Але ця різниця в півтора рази між швидкістю зарядки, вона цікава тільки для Китаю, тому що я в Україні ще не бачив станцій, які можуть по GBT зарядити електромобіль з потужністю, скільки там, 170 кВт, як може прийняти цей чарджер. Тому це На даний момент ця характеристика не дуже цікава. Але більш цікава саме повнопривідна версія. 380 кВт загальною потужністю, 700 Нм крутного моменту. Передній двигун на 180 кВт, позаду двигун на 200 кВт. Це дає змогу розганятися до 100 км за годину за 4,4 секунди, до 50 за 2 секунди, навіть там трошки менше. І на мою думку, для такого немаленького кросовера вагою 2560 кг це дуже хороші показники. І навряд чи зі світлофора хтось зможе з вами змагатися. Які ще відмінності моноприводу і повного приводу? Ну, перше, це диски, вони 21, у моноприводі 20. Також гальмівна система вже ставиться Brembo. Є відмінності в датчиках ультразвукових. Тут їх 12, у моноприводі 8, на 4 більше. Також датчики або радари міліметрового діапазону 5 штук. Ще є відмінності у підвісці. В звичайному моноприводі попереду Макферсон, позаду багаторичажка, а у повному приводі вже йде електромагнітна індукційна підвіска. Ну, це сказується на русі автомобіля і на комфорті. Для комфорту водія у повнопривідній версії вже є електрорегулювання керма, підігрів керма і також пам'ять керма. Якщо казати по кольорам, які доступні до замовлення, то їх 5. Це білий, чорний, червоний, синій і ось такий, як цей, сірого кольору. Якщо брати до уваги інтер'єр, то там не дуже багатий вибір. Інтер'єр по салону – це як тут рудий колір салону, є версії, де звичайний такий світло-сірий салон з темними вставками. Зовнішній вигляд BYD Tang змінився відносно дорестайлінгової версії. Як бачимо, вже відсутня радіаторна решітка. Ну і взагалі вже видно стилістика нових BYD, їх всієї лінійки, це Dragon Face або морда дракона. Але мені більш подобався минулий варіант з радіаторною решіткою, але цей варіант також має право на життя, і його вже дуже легко впізнати в потоці, що рухається BYD. А який варіант більше вам подобається? Дорестайлінговий це чи такий рестайлінговий з Dragon Face? Пишіть в коментарях, побачимо, кому що подобається. І зовнішній вигляд цього електромобіля дійсно вражає. Ця фірмова оптика світодіодна, як немов очі дракона, дивиться на вас. Також колісні 21 диски дуже добре вписались в екстер'єр цього автомобіля. Великі дзеркала, в яких це добре видно. І також фірмово на сьогодні такий парячий дах, імітація відсутності задньої стійки добре виглядає на цьому електромобілі. І якраз оці елементи екстер'єру не залишають байдужими прохожих, і люди звертають увагу на цей автомобіль. Ну що, по зовнішності трошки поговорили, давайте перейдемо до салону. Зверніть увагу, ручки звичайні, велика ручка, масивна, ну і добре можна взяти. Якщо брати сучасні електромобілі, то вже оці виїзні ручки ставлять, ще якісь там відкриваючі, як у Тесли, як у Хана, у Зікра. Але тут звичайна масивна добра ручка. Вона не гримить і дивіться, як просто плавно відчиняються двері.
Please check it fits inside car. Please check it fits inside car.
Двері важкі, масивні, чудово так, відкриваються, зачиняються з приємним таким звуком. Перейдемо до карти. Дверна карта. Поверху шкіра, йде далі глянцевий такий пластик, ембієнт освітлення. Бачимо така ручка, вона також масивна. Пам'ять сидінь. Тут бачимо алькантара з чудовою стрічкою. Там за ембієнт освітлення казав, не казав, тут більше 30 кольорів, які можна комбінувати. І там взагалі, який колір ви хочете, такий можете настроїти. Якщо вам хочеться, щоб кожен день був новий, то ставите автоматично, і воно там буде мінятися, це освітлення, в залежності від того, як там комп'ютер буде працювати. Тут також бачимо в такому рудому стилі кольорі вставка шкіряна. Є 4 склопідйомника, автоскладування дзеркал. Що ще ми маємо? Знизу карта, нижня частина карти дверної трошки-трошки можна було більше попрацювати, хоча б обтягнути якоюсь тканиною або велюром. Тут бачимо кнопка відкриття багажнику. Аудіосистема тут Dynaudio, 12 динаміків є в автомобілі і звучання добре. Двері ще зачиняють, майже зачиняють, тут йде вже резинка понизу, то вона зачиняє поріг, трошки резинкою можна буде запачкатися, більш-менш оця частина порогу не буде пачкатися. Скло у нас двойне, да, двойний склопакет. І коли їхав в машині, то це відчувається, що склопакет двійний. Бачимо, є алюмінієвий порожок, накладка така, сидіння з регулюванням по висоті, по підйому, підкачка, там все це є. Є масаж сидінь, підігрів, Потім вентиляція сидінь, але за масаж сидінь поговоримо, там більше опцій є якраз якщо його вмикати через центральний монітор. Ну що, присядемо, побачимо, як можна, чи зручно, чи незручно розташуватися в цьому автомобілі. Завдяки якраз цьому електрорегулюванню можна зручно розташуватися в автомобілі. Також присутня підкачка, як я вже казав, поясничного відділу, бокової підтримки. Ну і можна зручно собі налаштувати все. Кермо, як я казав, це повнопривідна версія, вже йде з електрорегулюванням по висоті. Тут маємо такий джойстик по вильоту. Ну, також можна зручно розташувати його, і в ньому вже є пам'ять керма. Тобто один раз налаштували, сідаєте, виходите з машини, він вже буде налаштований під вас. Розміститися можна зручно
Please check if kiss inside car.
і дуже комфортно. Ну, до нас звернулося, що немає ключа, да, не може знайти ключ, десь він там. Перейдемо до автомобіля. Кермо у нас іде шкіряне, воно йде мультимедійне, на ньому є кнопки круїз-контролю, адаптивного круїзу, можна сказати, тут є автопілот версії 2.5 або 3. Ну, вже можна може в потоці бачити автомобілів. В Україні не знаю, як воно буде працювати з нашою розміткою, а в Китаї воно так відносно добре працює. Також є кнопка, за допомогою якої фірмовий екран, який повертається в BYD. Ну, така фішка, яка цікава. Багато з людей, хто приходить, якраз звертає увагу на цю фішку поворотного екрану. Якщо звернути увагу на центральну консоль, вона дуже добре виглядає. Кнопку, щоб ввімкнути, розташували, ну, як і в Хані, в Тангу, в минулому Сонгах. Ось тут вмикається, бачимо цікаву заставку, зразу вмикається ембієнт освітлення. Рычаг переключення передач розташований тут, він доброї форми, лягає добре в руку. Він такий самий, як у Тангу минулому, у Хана, у Сонга, також такої форми. Які у нас передачі? Да? Якщо ми вперед, все вмикається задня передача, опускаються дзеркала, вмикаються зразу камери 360, але тут не 360, тут вже 520, тому що можна настроїти таким чином, що буде якраз прозора машина і буде видно все, що знаходиться під машиною. Камери дуже чудово виглядають.
Бачите, можна отак от машинку крутити. Всі, які є там по кругу перешкоди, добре видно і можна паркуватися. Як я відмічав, тут є автопарковка, можна це автоматично припаркуватися, якщо є така необхідність. Кнопка паркінгу знаходиться зверху. Ось таким чином вмикається. Тут розташовані справа кнопки, які відповідають якраз за клімат-контроль, вмикається підігрів лобового скла, ну не підігрів, обдув лобового скла. З цієї сторони автопарковка, вмикання парктроніків, автохолд і перемикання режимів рекуперації і режимів їзди. В авто є декілька режимів їзди, це еко-режим, нормал або спорт. І також є ще зимній режим. Якщо ми натискаємо, ось бачимо, переходимо в зимній режим, зимня така заставка. Також є два види рекуперації. Це от тут воно відображено, це стандарт і Larger. У рекуперації два тільки типу. По салону також є відмінності з минулим роком, позаминулим роком, да, до рестайлінгової. Є одна камера, вона розташована тут, і також ще є одна камера, розташована в лівій стійці. Її можна закрити, можна відкрити. Ця камера якраз відповідає за втому водія. Якщо ви рухаєтеся, втомилися, воно буде реагувати. Також ця камера — це як Face ID, з допомогою якого можна буде, ну, в китайському додатку, там якісь є моменти, він може по вас розпізнавати вас, коли ви сідаєте, регулювати сидіння під вас, ну, там такий свій функціонал. В 2022 році в повному приводі вже є head-up дисплей, проекція на лобове скло. По центру у нас 15,6 дюймовий екран, ну, дуже здоровий, відклик дуже добрий. Ну, мені подобається. Швидко працює, ніяких там затримок немає. Що я хотів показати? Це рівні масажу по сидінню. Бачимо, тут можна швидко підігрів сидіння ввімкнути, клімат, да, там контроль і масаж сидінь натискаємо. Ми попадаємо в меню, де можна регулювати масаж сидіння. Три інтенсивності масажу сидінь. Також 1, 2, 3, 5. Бачимо 5 різних різновидів, як воно буде робити масаж. Бачимо точно, потім тут точки, таким чином, пульсуючим.
Таким чином, да, і це все з різною інтенсивністю. Масажі сидіння є як на передніх, так і на задніх сидіннях. Ну, у версії, коли йде шестимісна версія 2-2-2. Сидіння у автомобіля дуже зручні, я вже казав, що добре можна розташуватися. Вони виконані зі шкіри напи. Ну, бачите самі. Взагалі там видно добре, але <laughs> якщо торкатися, то якість відчувається краще. Вони дуже доброї якості. Якщо казати про торпеду, то вона також обшита шкірою. Нижня частина оця от обшита алькантарою. Це така алюмінієва вставка, ну і амбієнт освітлення, глянцева така панелька. Тут розташувались підстаканники, так от відчиняються. Потім, якщо відкрити, закрити, то так от плавно зачиняються. Тут у нас бездротова зарядка для телефону, такий невеличкий підлокітник з невеличкою нішою, там є місце для мікрофона. Ну, всі BYD з мікрофонами, і можна співати караоке. Два USB входи і розетка прикурювача 12 вольт. Бардачок відчиняється дуже приємно, ліфт обшитий, ну, велюром якимось, приємний на дотик матеріал. Мені подобається. Аркуші А4 вмістяться. Ну і бачите, такого доволі немаленький розмір. Зверху в нас є під окуляри місце, також освітлення, не сенсорне, звичайні кнопки, не як у Volkswagen. Надійно все добре працює. Є панорама, вона відкриваюча панорама, дуже велика, продовжується майже, чи не майже, до задніх стойок продовжується. Немаленький, на півдаху люк можна ще відкрити. Самі стійки і дах – це не алькантара, звичайна тканина доброї якості, не буде затиратися. Знаєте, є такі, що там трошки пройшлися і воно вже починається така ворс сходити. Тут тканина доброї якості. Якщо казати про ключі, ось вони, отакого плану. В минулої версії мені вони подобались більше, вони взагалі були трошки поважчі, не такі пластикові, як цей. Там, наскільки я пам'ятаю, пластик з металом був, і приємніші вони були на дотик. Якщо знайду десь фото, то вставлю ключі з минулого хану, тангу, вони були трошки цікавіші. Ну, економлять, що зробити. Так, попереду, ну, багато чого не розповів. Тут, якщо брати по цій магнітолі, вона 15,6 дюймів. Цей екран 12 чимось дюймів. Тут іде повноцінна Android-система.
Напіввідкрита або відкрита, можна додатки встановлювати, скачувати АПКшки, встановлювати сюди. Також, що тут цікаво, 128 ГБ пам'яті, ну, доволі непогано. І фірмова штука BYD, да, це поворотний цей екран. Настрою зараз під себе, отак от якраз можна їхати. Перейдемо на задній ряд сидінь, побачимо, чи зручно там розташовуватися. Ну, з такою довжиною 4,90, то, звісно, на задньому ряду буде також зручно. Ну що, йдемо? Які ж такі приємні двері. Відчиняються дуже приємно, важкі і зачиняються, зверніть увагу. Все чудово. Задня дверка, вона також важка. Стилістика, як і в передній, шкіра, вставка глянцева, ембієнт освітлення, алькантара, шкіра. Ну, все так, як і на передній панелі. Ну, оце от, я вже казав, можна було б зробити краще. Давайте перейдемо до сидінь. Сидіння у нас це версія якраз 2-2-2, шестимісна версія, і тут два капітанських сидіння. В них, як і на передніх, все повторюється, є підігрів, є вентиляція і є масаж сидінь. Бачимо, все це присутнє. Тому розміститися буде також дуже зручно, майже нічим не відрізняється від переднього. Трошки вужча подушка, ну, що я скажу, сидіти зручно. Зліва рука дуже добре себе відчуває на ручки дверчат, а зліва у нас є такий от підлокітник, регулюється по висоті ось таким чином. От, можна відрегулювати, і також є отака от площадка, яка збільшує площу, щоб зручніше було покласти руку. Що ще по салону? Бачите, відстань до голови достатня, розміститися зручно. Ну, розміри немаленькі. Тут ми бачимо освітлення, також не сенсорна, звичайна фізична кнопка. Є гачок, щоб повішати одяг, дефлектор повітря, клімат трьохзонний. Вмикається тут, свій екранчик можна регулювати. Ну і працює він добре. Також тут вентиляція і підігрів сидінь вмикається для лівого, правого пасажира заднього ряду на сидіннях. Що маємо ще? Тут ми маємо USB вход, Type-C вход і розетка на 220. Також нішу, не знаю, можна туди покласти телефон. Ну, якщо є телефон, він по розміру підійде, то можна його туди покласти. Тут що ми маємо на сидінні?
Підстаканники ось такого от вигляду вони мають. Виїжджає два підстаканника для другого ряду якраз сидінь. В правому пасажира підстаканників немає, ну і нащо, якщо тут два є. Тут є ніша під телефон і ще додатково два USB роз'єма, можна заряджати свої телефони. Третій ряд сидіння. Третій ряд сидіння залазити не буду. Якщо невелика дитина або невелика людина, то можна їхати. Ну, дитині там буде зручно. Доросла ж людина, моїх габаритів, то розташуватися можна буде. Бачите, тут відстань ще велика, можна ще вперед придвинутися, залізти назад. Ну і якщо не дуже далеко їхати, то буде зручно. Якщо ж розташуватися, щоб було зручніше, то може тільки один, коли витягне ноги в прохід сюди, то зручно розташується. А так, якщо дві людини дорослих там буде сидіти, то не дуже зручно. Що мені не сподобалось, це спосіб туди залізти. Зазвичай у автомобілів таких другий ряд сидінь є швидкий доступ, да, щоб віддвинути його і залізти на третій ряд. Тут його немає. Єдиний спосіб, як туди заходити, це через оцей от якраз прохід. Або я не знайшов, ну можна отаким от чином, да, двигати електросидінням, потім задвигати цю от спинку, але скільки часу це займе, да, скільки потрібно буде витрачати часу на це, могли б зробити якусь клавішу, кнопку для бистрого складування. Ну, але його немає. Ну, за третій ряд я розповів. Що, давайте перейдемо до багажнику, побачимо, що там. Багажник. Багажник можна відкрити. Ану. О, знайшов місце, куди треба вдарити, щоб його відкрити. Ось таким чином можна відкрити. Бачимо тут, якщо зложити, ну точніше, якщо розкласти другий ряд сидінь, то багажнику майже немає. Ну, я знаю, літрів 200, може є, може навіть 150 тут. Чемодан взагалі, ну, невеличку валізу можна буде покласти, не більше. В комплекті є стандартна розетка BYD 220, але в цій зарядці взагалі немає сенсу. Я не розумію, навіщо її взагалі сюди кладуть. Вона йде 8 амперна, і щоб зарядити цей електромобіль цією зарядкою 108 кВт, Треба 80 годин. Що ще йде у комплектації? Тут органайзер, йде балон з рідиною для колес, йде насос, знак аварійної зупинки і крюк. Бачимо мікрофончик, познака BYD. Що маємо ще? Ще маємо ось таку чудову річ, яку зараз якраз в цих умовах війни і відключення світла, ну, вона дуже корисна. За допомогою якраз оцеї от переноски, можна так і сказати, можна використовувати цей електромобіль як павербанк. Що ми робимо? У порт повільної зарядки ми вставляємо цей от пістолет, і у нас з'явилась електроенергія, і з цього от кабеля можна взяти 8 кВт. Для більшості будинків якраз 8 кВт, у приватних будинків, вистачить з головою, щоб перебитися. А тут я нагадаю 108,8 кВт годин. Ну ось таким чином можна використовувати BYD Tang як павербанк. До рестайлінгової версії через цей порт можна було взяти тільки, якщо вірно пам'ятаю, 3,5 кВт, а зараз зробили от потужну 8 кВт розетку. Сидіння складується дуже просто. Ось, тягнемо, опускається і складається. В такому ж режимі тут десь 800 літрів. Якщо ж брати версію, де 7 сидінь, то вони також складаються, там майже рівний пол чи рівний пол, от не пам'ятаю. Скоріше за все, рівний пол, і вже можна там кинути якийсь матрас, бо довжини вистачає, там довжина десь біля 2 метрів буде. І таким чином десь на природі можна буде розташуватися. Що ще не розповів? По зарядкам ще не розповів. Тут у нас два порти зарядку, це, який я показував, відкривав, 7 кВт, завдяки ньому там можна заряджати від домашньої мережі. Також є перехідники GBT на Type 1, Type 2, за допомогою яких можна заряджати. З цієї сторони розташований порт швидкої зарядки. Він розташований симетрично до того порту. Ось так відкривається. Ось такий він має зовнішній вигляд. Зараз все більше і більше станцій GBT з'являється в Україні. Тут у нас біля салону вже є 40 кВт станція. Ну і по Україні трошки розповсюджується якраз мережа з GBT-зарядками. Як я казав на початку відео, цей порт може приймати до 170 кВт. Ну, у нас таких потужностей немає, тому, скоріш за все, це поки що для Китаю, але Думається, що скоро в Україні буде такі потужні станції, можна буде дуже швидко, там за 40 хвилин зарядити 108,8 кВт такий електромобіль. Ще не сказав про кліренс, заміряємо його. Опа. Хоча вигляд такий, що він дуже великий, бо бачите, до порогу тут майже 25 см, але кліренс у авто 17-18 см. Десь ось такий. Хоча кліренс 17 см не дуже великий, але маємо на увазі, що тут сучасна Blade Battery стоїть батарея. Це нова сучасна батарея BYD, яку тестували на протикання, на скручення, на стискання. І в цих умовах вона не загоралася і навіть не задимлювалася. Аналогічні батареї, але не Blade Battery, не літій залізофосфатні, а просто літій-іонні, тройний літій, які розповсюджені. Навіть у Тесли така літієва батарея, то якщо ті батареї протикати, то одразу йде задимлення, вибух і навіть може виникнути пожежа. Ну, не може виникнути, а частіше всього і виникає пожежа. Цими батареями все добре, тому якщо десь трошки протрете дно, не треба дуже хвилюватися. Що я можу сказати? Це сучасний електромобіль з відмінними характеристиками, з відмінною динамікою, а також великим запасом ходу. Якщо ви хочете придбати такий електромобіль, або будь-який електромобіль із Китаю, то можете звертатися, номера телефонів є під відео. Також можете залишити коментарі по цьому авто, що вам подобається в ньому, що не подобається, або якісь питання, то буду старатися відповідати. Дякую за те, що дивились це відео. До наступних відео.